Друзі, всім привіт! Сьогодні я не просто так прийшла у супермаркет Go, а це тому, що хочу сьогодні зварити з вами традиційний тайський суп, який називається том ям. І зараз разом з вами йдемо купувати продукти та готувати цей смачнезний суп.
Перше, що ми з вами придбаємо, це куряче філе. Нам потрібно десь приблизно кілограм. І коштує, до речі, воно тут 90 тисяч за кілограм. І наступне це ось такий червоний пекучий перець. Далі лемонграс. До речі, лемонграс мені дуже подобається його аромат. Він такий цитрусовий, поєднання лимону, лайму та нотка апельсину. Дуже смачно пахне. І ось такий звичайний корінь імбиру. До речі, коштує він 18 700. І наступне, що нам потрібно, це ось така цибулька порей. Я думаю, всім вона відома, всі її бачили неодноразово. Наступне це ось такі звичайні томати. Я думаю, потрібно буде штучки 2-3. Далі це нам потрібно будь-які гриби. Якщо в Україні, то я зазвичай беру печериці, але тут немає. Є схожі, але ці мені не подобаються, тому я візьму ось такі, вони мені найкращі. І далі, що нам буде потрібно, це ось такі лайми, а точніше сік із них. І наступне це нам потрібно різні морепродукти. Зазвичай ми беремо креветки, але також можна брати восьминоги, кальмари, все, що ви любите. І на кінець придбаю ось такі 3 кіндери, але це вже не для том-яму, а просто для настрою.
І далі показую інгредієнти, які я не купувала, а вони були у мене вдома. Це ось такий рибний соус, якщо його немає, нічого страшного, можна і без нього. Далі це у нас табаско пару крапель, обов'язково кокосові вершки або кокосовий крем у мене. Далі ось така том-ям паста. В Азії я її купую без проблем, але в Україні ми частенько замовляли в інтернеті. Далі це соєвий соус також обов'язково, я думаю, він у нас доступний. І далі ось такий соус, це може бути будь-який чилі соус. І ось тут в мене вже всі інгредієнти підготовлені. Це цибулька порей, це гриби, це лемонграс, червоний перець, цибуля, помідори та імбир. І зараз будемо поступово все з вами використовувати. Тут у мене нарізане кубиками філе, яке також чекає свою чергу. І, до речі, вода на том-ям не повинна кипіти. Якщо ви хочете її прокип'ятити, то краще зробіть це так, як роблю я. Просто воду прокип'ятіть, поставте на мінімум і тоді починайте варити том-ям. Найкращий ще варіант – це варити його на курячому домашньому бульйоні. Так як у мене домашнього тут півня немає чи курки, тому у мене буде просто на воді, але смачніше, звичайно, на бульйоні. Після того, як це 20 хвилин приблизно проварили, я зазвичай виймаю лемонграс, але ви, в принципі, можете вийняти все, що вам тут заважає. Це імбир, перець і лемонграс. Нам заважає тільки <laughs> лемонграс, так як перець ми тут їмо, та імбир інколи теж. Наступне це цибуля порей, я її ріжу ось так, не скажу, що дуже тоненько, але нам так подобається, тому можете нарізати, як вам зручно. Ось що в нас з вами виходить. Ось так воно у мене вариться. Пройшло якраз хвилин 20, зараз буду виймати і закидати інші продукти. Так, ось я вже вийняла лемонграс і наступне, що ми вкидаємо, це куряче філе. Ось так просто оп, оп, оп. Все. І чекаємо хвилин 10, щоб воно трішечки нам зварилось.
Наступне, що ми додаємо, це ось цю, що я вам говорила, том ям пасту. Ось дивіться, ось так вона виглядає. Я її ось тут відкрила вже і хватає мені ось цієї пачечки на 2 рази. Ось, додаємо просто. Я як робила колись том ям перші рази, я дивилася, що краще всього ось це розтирати цю пасту, щоб вона була рівномірна, без крупинок, але в принципі вона в гарячій воді розтає і вона рівномірно, все розчиняється, проблем немає, тому це як вам зручно. Ось подивіться, як у нас зразу змінився колір, він став такий червоненький, жирненький, якраз, в принципі, так і має виглядати том ям. І далі ми додаємо ось ці всі соуси по черзі. Далі все за вашим смаком та бажанням. Хто не любить сильно гостре, дає цього соусу менше. Можна з табаско, можна і без. Рибний соус також не обов'язково, але взагалі в Азії рибний соус додаю дуже часто до всього. Я взагалі, якщо чесно, не розумію сенсу з нього, але додаю, так як він тут є і доступний. І також соєвий соус теж за смаком. Мої пропорції – це пів черпачка ось цього соусу, далі пару крапель табаско, 3-4 столові ложки рибного соусу і десь приблизно черпак, пів черпак соєвого соусу. А далі все я пробую і дивлюсь за смаком, чого не вистачає, те й додаю. Звичайно, вам все показую на прикладі. Ось цей соус я дала ось так, як і говорила, приблизно пів черпачка. І це у нас ось такий звичайний соєвий соус. Поливаємо. Так як вам також говорила, цілий черпак. Далі це в нас рибний соус, ось приблизно стільки я його наливаю. І далі пару крапель табаско. Я думаю, вистачить. Далі ми це все перемішуємо і я куштую. Якщо мені всього вистачає, це значить, що все супер. Якщо чогось мені не вистачає, я просто трішки додаю. І наступне, що нам потрібно додати, це сік лайму. І сік лайма ми отримуємо ось таким способом. Звичайно, це можна просто зразу видавити в каструлю, але так буде більше соку. І велике прохання не давати ось цю шкуринку до том-яму, тому що буде гірчити. Ось стільки соку у нас вийшло з двох лаймів і виливаємо сюди. Після додавання лаймів запах буде у том-яму просто неймовірно приємно пахнути. І саме після додавання соку з лайму том-ям має такий приємний цитрусовий аромат. Наступне це в нас грибочки, ось так я її не дуже тоненько їх нарізала, і ось такі ломтики цибульки. Цибульку я кидаю теж вже майже на кінці, тому що ми любимо, коли вона хрустить. Та й, в принципі, в том-ямі це не борщ, її не потрібно варити повністю до готовності. Коли вона трішечки хрумстить, вона смачніша в том-ямі. І наступне, що ми додаємо в том-ям, це вже в самому кінці, це помідори. Я нарізала ось такими шматочками, нарізайте як вам зручно, головне, щоб шматки всього, в принципі, були трішки більші. Далі це відварені вже почищені креветки і в самому кінці ось така кокосова паста або кокосовий крем, що у вас є. Це можна додати або порційно вже в кінці у кожному у тарілку, або просто додати у каструлю всю банку і все. Ми зазвичай додаємо це порційно.
І вишенька на торті – це, звичайно, рис. Рис в Азії всьому голова, тому обов'язково подача з рисом. Ну ось і все, наш том ям готовий. Далі ми беремо ось ці вершки кокосові і додаємо в том ям за смаком. Готово. Що ж, ось такий у нас з вами том ям вийшов. До речі, нагадаю вам, що том ям – це тайська традиційна страва, а саме традиційний суп. Він нам дуже подобається. І чому саме я вирішила зняти цей відеоролик? Тому що коли ми жили в Україні, взагалі вперше ми в Таїланді спробували том ям, повернулися в Україну, і мені дуже захотілося повторити це вдома. Я шукала безліч рецептів, і такого, як підходив рецепт саме мені, не було. Я брала з кожного рецепту щось для себе потрішечки і зробила, можна сказати, свій власний, винайшла ось такий спосіб приготування. Простий, з доступними продуктами і все. Тому хотіла поділитися з цим з вами. Можливо, комусь також буде потрібно або стане в нагоді. Тому дякую за перегляд, гарного вам дня, гарного вечора і всім пока-пока!